Планові роботи з грейдерування доріг цими днями розпочались по Тростянецькій громаді. Аби утримати у належному стані автомобільні дороги міста та прилеглих сіл, на дані роботи міська рада виділила триста тисяч гривень.
З настанням сприятливих умов ми розпочали грейдування вулиць по нашій всій громаді. Ми е, прогрейдували майже всі наші села, які знаходяться в нашій громаді. І в нас залишилось одне село – це е, Кам'янка, і е, доробити роботи по Становому, по, по Становському е, округу.
Наразі грейдерування ґрунтових доріг триває у Тростянці. Загалом по громаді налічується дев'яносто відсотків автомобільних доріг, які не мають твердого покриття. Тому роботи з грейдерування дуже багато, зазначає начальник відділу капітального будівництва Віктор Ніконенко.
дев'яносто відсотків це ґрунтові дороги. Тому роботи для грейдування дуже багато. А грейдувати можна тільки за сприятливих умов. Якщо дощ, то грейдувати нам не можна, не буде той якості, не буде того виду, який ми би хотіли зробити по всім вулицям. Тому е, сьогодні ми працюємо на тих участках, де були зроблені заявки. Це е, на Радомлі, це тут на в Гаю. Ми плануємо вкластися всі кошти, які були виділені на сесії, це триста тисяч гривень, і виконати всі ті роботи, які були заплановані на цей обсяг.
Далі за сприятливих погодних умов роботи по грейдеруванню продовжаться і по інших ґрунтових дорогах громади у відповідності до заявок голів вуличних комітетів. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.